Напередодні Дня медичного працівника фахівці лікарні імені Мечникова присвятили увагу і власному здоров'ю. Одразу після важкої нічної зміни медики спочатку розім'ялися під час велопробігу, а вже після фінішу на Монастирському острові кожен зайнявся улюбленим видом спорту. Детальніше далі.
Загальний збір лікарів-велосипедистів біля приймального відділення. Останні настанови від Сергія Риженка – старт. Повз терапевтичне відділення та парк Шевченка медики дісталися до Монастирського острова на базу обласної школи вищої спортивної майстерності. Там на них чекав цілий набір різноманітних дисциплін – футбол, волейбол, бадмінтон та плавання на байдарках.
И наши врачи, закончив операции, приехали, чтобы отметить День медицинского работника именно по-спортивному, по-врачебному, по-настоящему. И нам в этом помогают настоящие профессиональные спортсмены.
Головний лікар сподівається, що таким чином його підлеглі зможуть надихнути на активний відпочинок інших людей.
И мы очень рады, что сегодня для всей области, для всей страны мы даем такой хороший пример работы и отдыха. Прежде всего, сохранить здоровье. Для этого надо больше двигаться. Врачи это знают и понимают, и стараются каждую свободную минуту посвятить спорту. Хочу, чтобы все э, люди, которые будут смотреть на наших докторов, понимали, что спорт – самое лучшее лекарство.
Окрім теплого прийому на спортивній базі, лікарі отримали і символічні подарунки з рук срібної призерки Олімпійських ігор дев'яносто шостого року Діни Міфтахутдінової. Заслужена спортсменка дивується, як лікарі після важкої роботи ще й по полю бігають.
Профессия спортсмена очень тяжела, выдержать такой э, тяжелый график. Но, наверное, профессия врача не сравнится ни с одной профессией, когда и днем, и ночью ты спасаешь жизнь людей, и ты ответственен за эту жизнь. И очень приятно, что сегодня на нашей территории спо- врачи нашли время заняться здоровым образом жизни, заняться, в конце концов, своим здоровьем, наконец-то, посвятить себя спорту.
І спортсмени, і медики сподіваються надалі час від часу спільно проводити подібні активні заходи. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.